Мало хто знає, що на вулицях Китаю ллється кров, але не тому, що держава веде війну проти власного народу. Навпаки, громадяни саме вбивають один одного з лютістю, якої країна не бачила десятиліттями. Останні місяці перетворились на хроніку насильства, коли звичайні чоловіки середнього віку, озброївшись ножами чи сівши за кермо, свідомо йдуть у натовпи невинних людей. Їхня мета – вбити якомога більше випадкових жертв, перш ніж їх самих зупинять. Мотиви цих масових вбивств настільки банальні, що це лякає більше за саме насильство. Втратив роботу через економічну кризу, пройшов через болісне розлучення, збанкрутував після краху нерухомості і коли життя остаточно розвалилося, вирішив помститися суспільству. Ви знаєте про китайську систему контролю як про найпотужнішу у світі, здатну передбачити і запобігти загрозам, але саме ця машина спостереження виявилась безсилою перед найнебезпечнішим ворогом. Система контролю, створена для боротьби з зовнішніми загрозами та політичними дисидентами, не змогла впоратися з власними громадянами, яким більше нічого втрачати. Технології спостереження виявилися марними проти відчаю звичайних людей. Що робить авторитарний режим, коли його машина тотального контролю виявляється неефективною проти іншої, неідеологічної загрози? Коли мільйони економічно знедолених громадян перетворюються на потенційних терористів не з ідеологічних, а з особистих мотивів? У цьому відео ми розберемо, як китайська влада намагається впоратися з цілою лавиною випадків особистої кризи громадян Китаю і до яких жахливих методів готова вдатися система, щоб зберегти владу над мільярдом розчарованих людей. А ми пам'ятаємо, що в Китаї бунти циклічно бувають, навіть є таке висловлювання, що періодично в Китаї відкривається портал в пекло, і комуністична партія відчуває, що коли такий портал відкриється, їй буде торба. Всім привіт! А перед тим, як ми почнемо розбирати, як комуністичний режим вчергове намагається лікувати свої факапи більшим порядочком, хочеться подякувати всім, хто дивиться нас, вподобає, радить своїм друзям, родичам, знайомим, взагалі залишається з нами. Ну і, звісно, тим, хто допомагає нашому каналу. Ось такі чудові скіни на монобазі можете отримати, підписавшись на нашу підтримку. А підтримати нас можна і на інших платформах, зокрема, це BuyMeaCoffee і Patreon. Тож, якщо є такі можливості і бажання підтримати нашу просвітницьку діяльність, намагаємося ми нести логіку і основи, на чому будується економічне диво в країнах українцям, аби мати наше економічне диво. От це, власне, наша основна місія. Тож, якщо ви хочете її підтримати, розділяєте і можете нас підтримати. Посилання в описі до цього відео. А ми поїхали! Отже, почнемо з березня 23-го року. Китайська комуністична партія оголошує створення нового відділу. Офіційна назва – Центральний відділ соціальної роботи.
Офіційним завданням відділу називається допомога громадянам у скрутних обставинах, але це тільки офіційно. Реальна мета була іншою. Влада зрозуміла просту істину. Найбільша загроза для режиму приходить не від іноземних шпигунів чи дисидентів. Це власні громадяни, яким немає що втрачати. Люди, які втратили роботу, поринули в борги, розлучилися і які можуть у будь-який момент вибухнути. Ще вчора такі люди були головним болем місцевої поліції. Сьогодні вони стали державним пріоритетом номер один. Новий відділ отримав завдання виявляти особливих людей, тих, кого в документах називають «п'ять втрат». Це п'ять категорій скрутних обставин, у які можуть потрапити китайці. Життєві невдачі, інвестиційні провали, сімейні конфлікти, психічні розлади та навіть емоційний дисбаланс. Кожна громада отримала наказ скласти списки всіх, хто відпадає під ці критерії. Партійні секретарі мають оновлювати дані двічі на місяць. Компанії зобов'язали стежити за співробітниками з проблемами. Все це, звісно, подається як турбота про людей. Очолив новий відділ У Ханьшен. Це звичайний кар'єрний партійний функціонер, фахівець кадрової роботи, але його заступники зовсім інші люди. Наприклад, перший заступник раніше керував органами безпеки провінції, інший заступник – колишній начальник поліції. Випадковість? Навряд чи. Соціальна робота перетворюється на роботу спецслужб. У багатьох містах новими керівниками соціальних відділів стають силовики або підрозділи працюють під прямим наглядом поліції з умовно проблемними для режиму громадянами. Система працює швидко і ефективно. Протягом кількох тижнів розробляють план підтримки <laughs> в лапках, відстрочують погашення боргів, призначають консультації. Місцева влада звітує, життя людини повернулося на правильний шлях. Але це тільки половина історії. Іншу половину розкриває фундаментальний принцип нової системи. Головне завдання – забезпечити, щоб проблеми вирішувалися локально, не допустити, щоб окремі випадки переросли у великі суспільні протиріччя. Інакше кажучи, вирішуйте на місці, доки не стало пізно. Справа доходить далеко за межі бюрократичної реформи. Держава не чекає, поки виникне проблема. Вона знаходить її заздалегідь і вирішує на своїх умовах. До того, як людина навіть усвідомить, чи стала загрозою. Але, здавалось би, чому тільки зараз? Виявляється, саме в наш час влада зіткнулася з проблемою, яку раніше ніколи не мала.
Оце ти серйозно взявся за інвестиції в землю? Чи поки просто знайомишся з технікою?
Та якби ж там було все так просто, земля – це серйозний актив. Якщо підійти з головою, можна мати стабільний дохід з оренди, перепродажу чи навіть пайового використання. Але це не просто купив і чекаєш. Там купа нюансів, юридичні моменти, розташування, потенціал зростання. Треба розбиратися. Саме тому ми зібрали курс для тих, хто хоче вкладати в землю без хаосу в голові. Там покроково, як обрати ділянку з потенціалом зростання, як зрозуміти, де буде дохід, а де витрати, як перевірити документи, як не влізти в довгу юридичну Тяганину. Все максимально прикладне, без води, з кейсами і реальними ситуаціями. Якщо тема тобі відгукується, переходь за посиланням під відео і залишай заявку на сайті. Перший потік стартує 28 липня. У групі буде лише 50 учасників. Ще важливо, ця ціна діє тільки для першого потоку. Далі курс буде дорожчим, тож якщо хочеш приєднатися, саме зараз найкращий момент. Тож переходьте за посиланням в описі, знайомтеся з програмою курсу детальніше. А ще там можете пройти безкоштовну консультацію. Перетворіть землю на справжній актив, який працює на вас. Все є за посиланням в описі. Китай завжди був країною заощаджень. Покоління за поколіннями китайці відкладали гроші на чорний день. Але за останні 20 років щось кардинально змінилось. Китайці навчилися жити в борг. Цифри вражають своїми масштабами. Домашні борги китайців досягли 60% ВВП країни. Ще раз, більше половини ВВП країни – це боргові зобов'язання її громадян. Для економіки, що розвивається, це критичний рівень. Ще у 2006 році домашні борги становили близько 20% ВВП. За менш ніж 20 років вони зросли в 3 рази. Найбільший стрибок стався після 2010 року, коли уряд почав стимулювати споживання кредитами. Результат цього експерименту жахливий. За оцінками дослідників, від 25 до 34 мільйонів китайців не можуть віддати борги. Якщо врахувати тих, хто має прострочені платежі, цифра зростає до 80 мільйонів. Це кожен 20-й дорослий житель країни. 5 років тому таких боржників було вдвічі менше. Криза прискорилась під час пандемії, але справжній вибух стався після краху ринку нерухомості. То треба зупинитись докладніше. Сьогодні в Китаї налічується близько 50 міст привидів різного розміру. Занедбані міста, навпаки, свіжозбудовані будівлі не покинуті, вони просто ніколи не були заселені. У цих містах є все: інфраструктура, дороги, школи, лікарні, але бракує головного – людей. В Китаї близько 65 мільйонів порожніх квартир, це 21% від загального житлового фонду країни. Як це сталося? В основі лежить китайська модель економічного зростання останніх десятиліть. Місцеві чиновники змагалися у показниках розвитку. Будівництво нового міста – простий спосіб продемонструвати прогрес і ріст ВВП. Керівники місцевої влади зазвичай працюють на посаді до 5 років, потім Пекін їх переводить в інший регіон. За цей час потрібно показати конкретні результати. Побудувати місто набагато простіше, ніж його заселити. Між 11 і 13 роками Китай використав більше бетону, ніж США за все 20 століття. Щороку в Китаї будують понад 10 мільйонів житлових одиниць. Для порівняння, вся Європа і США разом будують лише 3 мільйони. Тому не дивно, що китайці завжди розглядали нерухомість як найбезпечніший спосіб зберегти і примножити багатство. А країна загалом і партія розглядала це доволі такий зручний інструмент показати ріст ВВП. Ну, вливаєш туди бабки і нормально. Тільки от останнім часом з цим великі проблеми. Далі вони почали, до речі, вливати в різну побутову техніку, в електроніку, і там вже купа проблем, це дефляція, але це вже окрема тема для розмови. Але от з нерухомістю зараз справді буксування. Отже, навіть сам уряд заохочує інвестиції в житло протягом десятиліть. Зростаючі ціни були ключовим двигуном економіки країни. Але це, як часто буває, створило величезну економічну бульбашку. Локомотивом цієї бульбашки стала компанія Evergrande. Вона була найбільшим забудовником Китаю за обсягом продажів. Вела понад 1300 проєктів нерухомості в майже 300 китайських містах.
Але також мала найбільші борги в світі серед девелоперів. У 2018 році Evergrande була найдорожчою компанією нерухомості в світі, і ринкова капіталізація досягла 51 мільярда 700 мільйонів доларів. Але вже через 3 роки все розсипеться. Evergrande заборгувала понад 300 мільярдів доларів. Це 2% ВВП Китаю. Компанія не могла розрахуватися ні з банками, ні з постачальниками, ні з покупцями житла. В грудні 2021 року вона офіційно оголосила дефолт. Це найбільший крах в історії китайської нерухомості. Мільйони китайців втратили заощадження. Вони купували квартири на етапі будівництва, сплачуючи наперед. Коли забудовники збанкрутували, люди залишилися і без грошей, і без житла. Але кредити за неіснуючі квартири треба повертати ще 20-30 років. Найбільше постраждала молодь. Безробіття серед людей 16-24 роки досягло 21%. Це офіційна статистика, і реальність може бути ще гіршою. Влада навіть припиняла публікувати ці дані, коли цифри стали занадто загрозливими. Але як це сталося в країні з найбільшими валютними резервами світу? Відповідь проста: мобільні додатки. Китайці стали першою нацією у світі, яка масово позичає через телефон. Alipay, WeBank, десятки інших платформ зробили кредити доступними за хвилини. Процес до болю простий. Завантажуєш додаток, вводиш базову інформацію, алгоритм за секунду аналізує твою платоспроможність, і гроші майже миттєво з'являються на твоєму рахунку. Ніхто не пояснює відсотки, комісії, штрафи. Люди бачать тільки суму, яку можуть отримати прямо зараз. Купити їжу, оплатити оренду, погасити інший кредит. Замкнене коло, з якого неможливо вибратися. 27-річний працівник IT-компанії Шанхаю розповідає типову історію. Почав позичати ще в університеті на дрібні витрати. Після випуску борг виріс до 7 тисяч доларів. Половину часу з моменту закінчення навчання він без роботи. Він, як мільйони інших, потрапив у боргову пастку. Бере з одного кредитора, щоб віддати іншому. Живе в постійному стресі і тривозі. Каже, що відчуває себе у нескінченній петлі. Ще не так давно банки охоче кредитували під заставу нерухомості. Інтернет-платформи надавали споживчі кредити. Держава заохочувала витрати для підтримки економіки. Ніхто не думав, що буде, коли піраміда впаде. А вона, звісно ж, впала. Мільйони китайців виявилися у фінансовій пастці, без роботи, з боргами, без перспектив. І саме вони стали цілями нової системи контролю. Бо люди, яким немає що втрачати, найнебезпечніші. Останні події це підтверджують. 11 листопада 2024 року місто Жухай, спортивний комплекс, заповнений людьми. Хтось займається на тренажерах, хтось бігає по доріжці. Звичайний вечір у звичайному китайському місті. О 19:48 в натовп в'їжджає автомобіль. За кермом 62-річний Фан Фейцю. За лічені секунди він збиває 35 людей, ще 43 отримують важкі поранення. Поліція знаходить чоловіка непритомним у машині, ніж в руках, рани на шиї та грудях. Він намагався покінчити з собою. Мотив простий – невдоволення розділу майна після розлучення. Через 5 днів після Жухая трагедія сталася в місті Усі. 21-річний колишній студент Сю Цзяньцзінь ховається в кущах біля гуртожитку, чекає на підходящий момент. Він заходить у жіночий гуртожиток з ножем, завдає удари невибірково, хаотично, студентки ховаються в кімнатах, заблоковують двері меблями. В результаті 8 загиблих та 17 поранених. Мотив знову банальний Хлопець провалив іспити, не отримав диплом, був незадоволений зарплатою на практиці, вирішив помститися всім навколо. І це тільки два найгучніші випадки. Насправді атак було набагато більше. У вересні чоловік зарізав трьох людей у шанхайському супермаркеті. У жовтні 50-річний безробітний напав на дітей біля школи в Пекіні. Сценарій завжди однаковий. Чоловік середнього віку втрачає роботу, сім'ю чи майно, опиняється на межі відчаю і вирішує помститися випадковим людям. У Жухаї влада негайно встановила бар'єри навколо спорткомплексу, заборонила доступ журналістів, видалила відео з соціальних мереж, але новини все одно розійшлися по всій країні. Китайці почали називати такі атаки помстою суспільству, коли людина втрачає все і вирішує забрати з собою якомога більше невинних. Ніякого організованого тероризму чи політичного протесту. Жахливі злочини людини, яка думає, що вона у безвихідній ситуації. Влада реагує швидко і жорстко. Ван Фейцю страчений через 10 тижнів після атаки. Сю Цзяньцзінь через 2 місяці. Показова швидкість для показового залякування. Але страта винних не вирішує головної проблеми. Вони і так себе хотіли вбити. Кожен день в Китаї з'являються нові кандидати на помсту, нові розчаровані, фрустровані, загнані в кут. І система розуміє, треба діяти на випередження. Камери спостереження можуть засікти злочинця після атаки. Система розпізнання облич може ідентифікувати підозрілого. Але як передбачити момент, коли звичайна людина стане вбивцею? Як зловити відчай до того, як він перетвориться на насильство? Відповідь китайська влада знайшла у профілюванні. Тепер під підозрою всі, хто має 5 втрат. Всі, хто може стати наступним Фан Вейцю чи Сю Цзяньцзінем. Справа виходить далеко за межі звичайної криміналістики. Китай впроваджує нову філософію контролю. Держава вирішила: краще стежити за мільйонами потенційних загроз, ніж чекати, поки одна з них вибухне. Уявіть карту Китаю, розірвану на мільйони квадратів. Кожен квадрат – це кілька сотень домогосподарств. У кожному квадраті живе сітковий менеджер. Його завдання – знати все про своїх сусідів. Цю систему запустили ще в 2004 році в Пекіні. Спочатку це був експеримент. Сьогодні це понад мільйон сіток по всій країні. Кожна сітка – окремий елемент великої павутини контролю. Що робить сітковий менеджер? Обходить домівки, збирає персональні дані, ну, власне, в совку була така тема, як квартальні. Перевіряє, хто де живе, де працює, скільки заробляє, звітує владі двічі на місяць. За цю роботу платять 5 тисяч юанів на місяць. Небагато за китайськими мірками, але людей знаходять легко, бо безробітних багато. Зазвичай це вчителі, лікарі, колишні державні службовці. Сіткових менеджерів у 3 рази більше, ніж місцевих чиновників. Армія інформаторів у кожному дворі. Вони стежать, живучи прямо поряд, знають усе про приватне життя кожного китайця. Але це тільки перший рівень системи. Другий рівень – це 200 мільйонів електронних очей. Камери системи висять на кожному кроці. Це найбільша мережа спостереження у світі.
У 2018 році поліція Нанчана знайшла злочинця серед 60 тисяч глядачів концерту за кілька секунд, поки він проходив через вхід. У Гуяні журналіста BBC знайшли за 7 хвилин серед 4 мільйонів мешканців міста. Точність розпізнавання облич майже 100%. Камери бачать обличчя та емоції, можуть визначити, чи ви залякані або, може, злі. Можливо, скоро компартія введе, знаєте, відповідальність за емоційні злочини. От хто має похмуре обличчя, знаєте, на вулицю ходить, от всіх розчаровує своїм сумним обличчям, то його треба, ну, ви зрозуміли, все, закриваємо. Отак от вирішить комуністична партія. На площі Тяньаньмень, кажуть, навіть вимірюють ваш пульс. Ці технології розробляють китайські компанії-гіганти. SenseTime оцінюється в 7,5 мільярдів доларів. Megvii та Hikvision продають камери по всьому світу. Китай контролює 45% ринку розпізнавання облич і без проблем використовує це у себе. Алгоритми аналізують ваше обличчя та більше. Вони вивчають вашу ходу, голос, поведінку, створюють цифровий відбиток кожної людини. Це величезна база даних, яку складно обдурити. Але найгеніальніший елемент системи – це мобільні зонди. Мільйони працівників доставки їжі та товарів. Вони їздять вулицями на мотоциклах та велосипедах, паралельно працюючи очима та вухами держави. Для кур'єрів створили спеціальні станції бджілок. Офіційно це місця відпочинку з водою та зарядкою. Насправді це пункти збору інформації. Там їх навчають, що помічати і про що повідомляти. Працівників доставки заохочують повідомляти про незвичну поведінку або натовпи людей, про розмови, які можуть свідчити про невдоволення. Система працює цілодобово, сітковий менеджер спить, камери ні. Влада називає це цифровим урядуванням, обіцяють безпеку, зручність, швидке реагування на проблеми. Але насправді це найдосконаліша машина контролю в історії людства. Кожен житель під мікроскопом держави. І найстрашніше, система постійно вдосконалюється. Кожен день збирається більше даних, алгоритми стають розумнішими, сітка стягується все тугіше. А тепер уявіть, ви втратили роботу, у вас борги, ви розлучені, сітковий менеджер це знає, камери бачать ваш стрес на обличчі, доставщик помітив, що ви все частіше купуєте алкоголь. Система автоматично позначає вас як загрозу, ви навіть не підозрюєте, що потрапили у список, але за вами вже стежать набагато уважніше. Чекають, поки ви не зробите щось небезпечне. Саме у такому режимі живуть мільйони китайців, у країні, яка стежить за кожним кроком і робить це щодня. Більше про те, як Китай посилює контроль над соціально вразливими групами, читайте у нашому телеграмі. Посилання на допис буде в описі. Також там ми першими публікуємо відео переклади заяв світових політиків, звісно ж, Дональда Фредовича, але не тільки його. Економіка, геополітика, аналітика по Україні та світу. Чекаємо на вас у нашій спільноті. Причому іноді не обов'язково мати якісь сімейні проблеми чи психологічні порушення. Ви можете потрапити під особливий контроль держави, навіть якщо просто не маєте роботи. Наприклад, подивіться на 20-річну Мелоді Се. Вона закінчила університет рік тому. За цей час відправила сотні резюме, провалила два іспити на держслужбу. Зараз живе з батьками в Гуанчжоу без роботи, доходів та соціального життя. Мелоді не одна. Сотні тисяч молодих китайців борються за пристойну роботу.
У 2024 році близько 12 мільйонів випускників вийшли на ринок праці. Робочих місць для них просто немає, особливо в умовах, коли уряд придушує сектор технологій та послуг. Саме ті галузі, де хоче працювати освічена молодь. Замість цього влада інвестує в будівництво та інфраструктуру близько 1,5 трильйона доларів за 5 років на стимулювання економіки. Але ці сектори не потребують освічених кадрів, вони потребують некваліфікованих робітників. Виникає величезний розрив між освітою та реальністю. Мільйони випускників університетів не хочуть працювати на заводах, вони не готові виконувати некваліфіковану роботу, але інших варіантів просто немає. Молоді китайці винайшли новий вид протесту. Вони називають це відмовою від участі в змаганні за успіх. Вони не хочуть працювати понаднормово заради мрії про кращу долю. 16 мільйонів молодих китайців повністю вийшли з ринку праці. Вони не шукають роботу і не хочуть працювати. Деякі приїжджають до сіл з нижчою вартістю життя, інші живуть за рахунок батьків. Китайська влада розуміє небезпеку. Після протестів партія почала розглядати безробітну молодь як дестабілізуючу силу. Це цілком відповідає логіці влади знищувати потенційні загрози в зародку. У лютому 23-го року провінція Гуандун оголосила амбітний план до кінця 25-го року відправити 300 тисяч молодих людей в сільську місцевість, офіційно для допомоги розвитку сіл. Але це дуже нагадує кампанію Мао, коли відправляли освічену молодь в села у 60-ті роки. Тоді це називалось вчитися у селян, сьогодні допомагати високоякісному розвитку. Суть така ж: ізоляція потенційно небезпечної молоді. Тема молодіжного безробіття стала настільки чутливою, що її цензурують, але це не вирішує корінь проблем. Китайська комуністична партія завжди базувала свою легітимність на економічному успіху. Був досить зрозумілий суспільний контракт. Ми даємо вам зростаючий рівень життя, а ви не втручайтесь в політику. Але зараз мільйони молодих китайців не отримують обіцяного добробуту. Навпаки, їхнє майбутнє виглядає гірше за майбутнє батьків, вперше за десятиліття. У 1989 році китайська влада зіткнулася з кризою легітимності через невдалі політичні обіцянки. Сьогодні проблема головним чином економічна, але наслідки можуть бути такими ж руйнівними. Влада розуміє цю загрозу і готується за останні роки нарощено апарат внутрішньої безпеки. Витрати на внутрішню безпеку перевищують навіть витрати на оборону, але ніякий апарат примусу не може повністю замінити народну підтримку, особливо коли йдеться про освічену міську молодь. Саме вона становить найбільшу загрозу для авторитарної влади. Далі давайте трохи поміркуємо і уявимо, які події можуть на нас чекати. В такій ситуації влада цілком може використати класичний старий прийом: коли у тебе проблеми вдома, знайди ворога за кордоном. Перенеси увагу народу на зовнішню загрозу, зроби себе захисником нації. Схоже, що Сі Цзіньпін використовує ту ж стратегію. Чим гірші справи всередині країни, тим агресивніше Китай веде себе ззовні. Коронавірус, загострення з Індією, економічні проблеми, тиск на Тайвань. Влада використовує зовнішню агресію для розпалювання китайського націоналізму. Тайвань особливо вразливий до такої агресії. Для партії загроза Тайваню полягає в самому його існуванні. 2020 рік став показовим. Коронавірус і повені викрили слабкості системи. Китай відповів ескалацію агресії проти сусідів.
Конфлікти з Індією, загострення навколо Тайваню, напруга в Південно-Китайському морі. За останні роки Китай різко наростив військові погрози Тайваню, безпрецедентна кількість вторгнень у повітряний простір. Військові навчання, що імітують напад на острів, все це відбувається на тлі внутрішніх економічних проблем. У Південно-Китайському морі Пекін став ще агресивнішим, використовує водяні гармати проти філіппінських кораблів, блокує постачання військових гарнізонів сусідніх країн, робить небезпечні маневри проти рибалок та торгових суден. Йдеться не про звичайні територіальні суперечки, це спосіб мобілізувати китайське суспільство навколо ідеї величі нації, відволікти увагу від безробіття, боргів, соціальної нерівності, перетворити внутрішнє незадоволення на зовнішню агресію. Найстрашніше в цій логіці те, що вона може привести до справжньої війни. Авторитарні лідери часто стають заручниками власної риторики, розпалюючи націоналістичні настрої, вони втрачають можливість потім відступити. Якщо економічна криза поглибиться, а молодіжне незадоволення зросте, Сі може відчути потребу в маленькій переможній війні, щоб довести, що партія все ще сильна. Але навіть маленька війна може швидко вийти з-під контролю, особливо коли в неї втягнуться США та їх союзники. Іронія ситуації в тому, що технології, створені для контролю над народом, не можуть вирішити основної проблеми. 200 мільйонів камер не створюють робочі місця для молоді. Штучний інтелект не скасовує економічні закони. Цифрова клітка, побудована для бідних та безробітних, може стати пасткою для самого режиму. Чим більше влада покладається на контроль замість реформ, тим більше накопичується внутрішня напруга. Тому безробіття та велика кількість боржників Китаю набагато більше за внутрішню проблему однієї країни. Це запал, який може підпалити весь регіон. Та й сам Китай починає бути занадто схожим на світ з антиутопій Джорджа Орвелла. Звісно, поки це гіперболізація, але симптоми хвороби стають дедалі помітними. Світ тотального контролю не так далеко від нас, і починається він з Китаю. Отже, дорогі друзі, ось такі спроби комуністичного Китаю контролювати власне населення. Не знаємо, до чого це може призвести, але, очевидно, Китай справді глибоко хворий. Там дуже незрозуміла, непідходяща для багатьох людей система, яка, по суті, намагається контролювати всіх і кожного. Але, знаєте, тотальний контроль рано чи пізно, він просто показує свою недієздатність. Ну і плюс ще додамо сюди історичну традицію китайців робити дуже серйозні бунти. Тож комуністична партія справді грається з вогнем, коли намагається конструювати життя людей, часто навіть проти їх волі, бажання. Ми бачили, як під час пандемії політика нульового ковіду абсолютно знущалась над китайцями. Партія знущається зараз над китайцями, обмежуючи домогосподарства в можливостях. І хто його знає, до чого це може призвести. Ми бачимо, що суспільство так чи інакше проявляє свої хвороби навіть ось таким чином. Ну, комуністи намагаються ще більше створити контроль. Але будуючи такі різні мережі, завтра може виявитися так, що ці мережі можуть бути використані проти тебе. Це ж уже не камери просто, а люди. Це цікаво там на Китайщині. Всім всього найкращого. До побачення.